Доброго ранку! А давай ми з тобою спостерігаємо за погодою. Давай подивимось на небо. Яке в нас небо? Так, похмуре. А що у нас зараз? Сніг. Тому що ще зима. Ану, глянь зі мно- за мною, а за мною ялиночка зелена. Вона зелена круглий рік. А ще у нас є деревця. А вони без листячка до весни. А ми з тобою зараз погодуємо пташок у годівничку нашу, щоб, нас, щоб пташки, які зимують, не були голодними. Діти, а потрібно пташок годувати взимку, тому що зараз зима і важко їм харчування знайти. Тому до нових зустрічей!